Добрий день! Тема нашого підсумкового уроку – Історія Русі-України в контексті епохи середніх віків, здобутки, особливості та внесок Русі-України в формуванні європейської цивілізації. Протягом чотирнадцятого-шістнадцятого століття територія сучасної України та суміжних регіонів зазнавала складних політичних змін і перебувала під владою різних держав. Велике князівство Литовське, до складу якого частково входили, зокрема, Галичина, Волинь, Поділля та частина Київського. Польське королівство під час свого розширення у чотирнадцятому-шістнадцятому столітті Польща підкорила південно-східні землі, такі як Галичина та Волинь. Велике князівство Московське поступово відбувалася на цій території консолідація великих російських земель у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Московія почала розширюватись на північну частину сучасної України, утворюючи підстави для подальшого зростання впливу на українські землі. Османська імперія на південному заході. Османська імперія контролювала територію Південну Буковину, Підкарпаття та Південну Україну. Молдавські князівства. Частину південно-західних земель контролювали Молдавські князівства, що знаходилися під впливом як Османської імперії, так і Польщі. Переходимо до написання роботи. Звертаємо увагу на картинки, на портрети при написанні роботи. І так, перше завдання. З яких територій складались руські землі в середині п'ятнадцятого століття? Хто був правителем Київської Русі середини п'ятнадцятого століття? Третє завдання. Які події відбулись на теренах руських земель на початку шістнадцятого століття? Уважно розглядаємо карту і даємо відповідь на питання, яка територія охоплювала Кримське ханство в середині чотирнадцятого-шістнадцятого століття. Хто був засновником Кримського ханства? Згадуємо. Які етнічні групи населяли Кримське ханство? Сьомий. Які війни вів Крим проти Русі та Литви в середньовіччі?
Звертаємо увагу на наслідки, які мали війни між руськими землями та Кримським ханством у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Дев'яте питання. Розглядаючи карту, даємо відповіді, які регіони були основними місцями конфліктів між руськими землями та Кримським ханством. І десяте. Вкажіть роль Кримського ханства в торгівлі та міжнародних відносинах. А зараз виконаємо завдання з числовою хмаринкою. Назвіть закодовані у хмаринці історичні події. Визначте століття, в яких відбувались вказані події. Поясніть історію, яких державних утворень, пов'язаних з Україною, розповідає хмаринка. Складіть задачу на лічбу часу з чотирма датами хмаринки. Згадаємо, що ми знаємо з теми. Перевірте, як ви засвоїли матеріал теми за допомогою онлайн-тесту, а для виконання завдання перейдіть за посиланням або скористайтеся смартфоном, считайте ку ар-код. Успіхів в навчанні!